Привіт, малята! Мене звуть Наталка. Сьогодні я хочу вам показати мій улюблений ігровий майданчик. Тут я постійно зустрічаюся зі своїми друзями та весело проводжу з ними час. Кожному в пісочниці дуже гратись хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній та пиріжок. Для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім нам гратись хочеться. Малята, а що є в пісочниці? Правильно, пісок. А для чого побудована пісочниця? Так, щоб діти гралися з піском та будували різні споруди. А що можна зліпити з піску? Правильно, і пасочки, і пиріжки, і дорогу для машин побудувати. А які іграшки потрібні для ігри з пісочком? Лопатка, відерця, пасочки, ситечко. Дітки, а як потрібно гратися з піском? Вірно, не можна обсипатися і кидати в одне одного піском. Треба гратися дружно. Легко гойдалка злітає вгору вниз, вгору вниз. Всіх охоче погойдає. Ой, держись, ой, держись. А це гойдалка, і складається вона із сидіння і стовпчиків. На гойдалці я полюбляю проводити найбільше часу. На гойдалці кататися дуже весело. Малята, а чи знаєте ви, як треба поводитися на гойдалці?
Не підходити під час катання, не стрибати з гойдалки, поки вона не зупиниться. І міцно триматися руками. Малята, ми тепер з вами знаємо, як треба гратися на ігровому майданчику. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!